Що скажеш? Чому така різниця?
Ну, як кажуть в народі, чотири дитини, а всі різні. <laughs> Чотири рослини, всіх різний качан. Ну, це неправильно. Через те, що на кожній рослині повинен бути хороший, нормальний качан. Ну, грам під 200, а не качан грам під 60. І тому, друзі, з таким качаном врожайність буде 12-14 тонн, а може й більше. А з таким качаном врожайність буде 5 тонн, а може й менше. Ну, і ще є такі проміжні два, де врожайність завжди, як в Україні, по 6 тонн. Оце, друзі, проблема. Через те, що оця неоднорідність формування качана на рослині говорить про те, що щось неправильно ми робимо в системі підготовки ґрунту, в системі мінерального живлення, в системі захисту посівів. Через те, що якщо погано, то всі рослини повинні мати один отакий качан. Або такий, або такий. Але всі. Но коли вони береш 4 рослини підряд і мають отакі качани, це не є хорошо. Це значить, що дуже багато є проблем в полі. І не тільки в полі, а й отут. Тому що треба думати.